Вже зараз Інгулецький парк змінюється до невпізнаності. Зникли старі асфальтові доріжки та потрощені лавочки. Натомість кипить робота. Зона відпочинку дочекалася першого за кілька десятків років капітального ремонту.
Мы продолжаем приводить наш город в порядок и реконструировать зоны отдыха для жителей нашего города. Когда я подписывал договора о социальном партнерстве с Метинвестом, с Ингульцом, мы сразу заложили вместе с другими объектами, такими как больница, освещение, дороги и все остальное по нашему городу, и 3,5 миллиона денег для приведения в порядок и парка на Ингульце.
Это исторически так сложилось, любимое место отдыха ингульчан, и потому, исходя из той ситуации, которая, ну, сейчас в этом парке, она требует обустройства мест там, где гуляют наши там мамочки с детьми, работники предприятия в выходные дни. И потому город нас поддержал в этом направлении.
У ході реконструкції в Інгулецькому парку наново заасфальтують алеї та прокладуть нові пішохідні доріжки. Крім того, для комфорту відпочивальників тут встановлять нові лавочки та урни, а також змонтують нову мережу освітлення з економічних діодних ліхтарів. Такі зміни мешканцям Інгульця до вподоби.
Возьмемся за этот парк, который уже много, много, много лет, да, стоял, вот просто стоял, зарастал, и благодаря вот этим вот социальным программам произошли изменения и идут дальше изменения, это очень хорошо.
Закінчити усі роботи з перевтілення парку мають на меті до кінця серпня, аби свято незалежності мешканці Інгульця зустрічали в оновленій зоні відпочинку. Всеволод Прокоф'єв, Владислав Талалай. Цей день.